Медитативна практика «Повертаю собі себе». Вона для жінки, яка загубила себе у щоденній гонці, для душі, яка втомилась тягнути на собі все, для тіла, яке давно шепоче «Зупинись і почуй мене». Ця практика м'яко повертає тебе до себе, до тіла, істини, відчуттів. Вона займає всього п'ять-сім хвилин, але може змінити спочатку твій день, а потім і життя. Сядь зручно. Поклади одну руку на грудну клітку, а іншу на живіт. Заплющ очі. Зроби три глибоких вдихи носом. Повільно видихай ротом, наче відпускаєш напругу, що накопичувалась роками. На кожному видиху подумки скажи: «Я тут, я жива, я є». Нехай ці слова опускаються всередину, повільно, лагідно, прицільно. Тепер переведи увагу на своє тіло. Почни з маківки і повільно, ніби променем світла, проходь увагою вниз, до кінчиків пальців ніг. На кожній ділянці запитуй, що я тут відчуваю? Можливо, тепло, поколювання, пустоту, напругу. Просто помічай, не оцінюй і не змінюй. Присутність – це вже зцілення. Далі поклади обидві руки на серце. Залишайся в тиші кілька секунд. І подумки запитай, що я сьогодні зробила не для себе, чого я сьогодні насправді хотіла. Не шукай правильну відповідь. Вона може прийти через тіло, сльозою, мурашками, стисненням. Це і є істина. Вона завжди була в тобі.
Після того, як ти почула відповідь, скажи собі: я маю право жити по-своєму. Я можу змінювати правила, навіть якщо комусь це незручно. Я вибираю себе. Сьогодні, завтра, завжди. Вдих, видих. Новий стан, нова ти, ближче до себе. Скажи собі: я більше не втрачатиму себе. Я буду поруч з собою назавжди. Відкрий очі, посміхнись. Навіть якщо всередині ще тиша або сльози, ти вже на шляху, ти вже повертаєшся. Повторюй цю практику щодня протягом семи днів. Зранку, щоб згадати про себе, увечері, щоб зняти чужі ролі. Це твій простий ритуал повернення до себе. Твоя внутрішня опора починається саме тут.